Ми бачимо постраждалу людину, приймаємо рішення після оцінки обставин, ситуації, безпеки навколишнього середовища підходити до постраждалого. До речі, важливий аспект, особливо зараз, під час регулярних ракетних обстрілів всієї території нашої країни, правило, котре має бути виконано. Ви можете підійти до постраждалого безпечно тільки після закінчення повітряної тривоги. Якщо ви знаходитесь в укритті, наприклад, ви в якомусь підвалі або на півпідвалі, ви визираєте назовні, був обстріл, ви бачите поранених людей, але тривога не скінчилася, думайте про те, що може бути повторний прильот, і тоді постраждалих буде ще більше, і допомогу доведеться надавати вже вам. Тому до закінчення тривоги цивільні люди не мають виходити на допомогу. Це все відбувається в рамках здорового глузду і забезпечення безпеки того, хто рятує. Коли людина отримує поранення, вона дезорієнтована, вона розгублена, в неї може бути зовнішня кровотеча. Лунає тривога, ви не можете вийти, але ви бачите, що людина поранена, вона благає про допомогу. Дистанційно дайте їй мовний наказ спробувати допомогти самостійно самій собі. Якщо це зовнішня кровотеча, притиснути зону кровотечі. Це може бути кровотеча з руки, ноги або вузлова кровотеча. Про це ми розповідали в наших вже записаних роликах. Якщо в неї є в наявності аптечка, скажіть, щоб людина скористалася тим, що в аптечці. Якщо там є турнікет, а багато хто вже знає про турнікети, при пораненні кінцівки постраждалий має скористатися турнікетом. І ви можете дати дистанційну інструкцію на використання цього приладу людині, котра поранена. Да, треба готуватися. Це не стандартні речі, але ми вчимося і ми українці. Ми можемо швидко вчитися, адаптуватися і виживати. І так, повітряна тривога скінчилася. Ми побачили, що підходити більш-менш безпечно, і ми підходимо до людини. В більшості довідників з невідкладної допомоги радять підходити з боку ніг. Чому? Якщо людину викинула з розбитого автомобілю, або вона впала з висоти, і ви будете підходити з боку голови і окликати людину, підходячи з цього боку, вона буде дуже під небезпечним кутом вигинати голову і шукати вас. Тому щоб не було такого повороту голови, а можливо він поглибить травму спинного мозку в шийному відділі, бажано все ж таки підходити з боку ніг. Підхід з боку ніг дозволяє постраждалому побачити вас, побачити, що ви не представляєте для нього небезпеки, і убезпечити вас від якихось спонтанних дій. Можливо, людина може бути володарем зброї і на автоматизмі її застосувати. Коли вона бачить, що їй не бажають зла, а ризик цього буде менше при повільному, обережному підході і контакті з людиною, коли вона бачить, що ви без зброї і ви хочете їй допомогти. Тому бажано, щоб вас бачили, просто переводячи на вас погляд, і не крутячи головою, і не злякавши її. Ми підходимо до людини, ми вже в рукавичках. А перше, що ми маємо зробити, дуже просто. Спитати: гей, як у вас справи? Як ваші справи? По цьому сценарію постраждала наша не відповідає. І якщо у нас немає вербального контакту, ми маємо повне право за алгоритмом нанести так званий тактильний подразнювач. Як це зробити? Зімкніть зараз всі три пальчики на вашій домінуючій руці. У мене це права рука, ось так. Намацати в себе ключицю. Ми будемо натискати постраждалому ось тут, під ключицею. Натискати і рухати вправо-вліво. Так ми зробимо на постраждалій. Але увага, як це зробити найбільш безпечним для вас способом? Я стаю на одне коліно, при цьому інше коліно блокує, можливо, швидке піднімання руки, спонтанне піднімання руки, котре може бути для вас загрозою. Інша рука може бути виставлена таким чином для того, щоб забезпечити захист від швидко піднімаючоїся руки з іншого боку. Правою рукою я намацую ключицю і роблю ось такий рух. Можна при цьому повторити: гей, як ваші справи? Після цього ми можемо бути впевненими, що людина не приходить до тями, вона ніяк не реагує, тобто в неї як мінімум пригнічено більшість рефлексів. І після цього за міжнародними протоколами ми маємо дуже швидко зробити дуже простий маневр, котрий в більшості вуличних ситуацій допоможе вам швидко привести людину до тями. Звичайно, коли причини такого стану не дуже серйозні. Я зараз натякаю на стан, котрий називається колапс або короткочасна втрата свідомості.
Що це таке? В 90% випадків це пов'язано з погіршенням кровотоку мозку. В невеличкій частині цих випадків це може пов'язано бути з низьким рівнем цукру в крові. Іноді бувають поєднання погіршення кровотоку і низького рівня цукру. Коли це буває? Певен, що дуже велика кількість людей, котрі зараз дивляться це відео, переживали такий стан в своєму житті.